Молдова оголосила персонами нон-грата керівника агентства «Росія сьогодні» Дмитра Кісільова і журналіста Андрія Кондрашова, автора фільму «Крим. Шлях на батьківщину». Цю інформацію підтвердила прес-служба Міністерства внутрішніх справ Молдови. Згідно з рішенням Бюро з міграції та притулку, заборона щодо них діятиме протягом 5 років. Агентство «Новини Молдова», яке є підрозділом «Росії сьогодні», планувало 18 березня провести в Кишиневі презентацію фільму «Крим. Шлях на батьківщину». У ній і збиралися взяти участь Кісільов і Кондрашов. Анонсований показ викликав протести в соцмережах. Депутат від ліберальної партії Валеріо Мунтяну звернувся до міністра культури з проханням заборонити фільм, назвавши його пропагандистським матеріалом, виготовленим на замовлення Кремля, аби виправдати варварську анексію Криму. Після цього агентство відмінило показ буцімто з технічних причин. І, до речі, саме рік тому було оголошено, що Молдову хочуть прискорено прийняти до Європейського Союзу, аби врятувати від Росії.